Знову усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку красиву ще одну сніжиночку. Таку вже більш ажурну, більш всякими дірочками і загостринками. Дуже красива вона виходить. Подивіться, яка краса! Давайте почнемо в'язати. Для початку підбираємо ниточку. Як я говорю в кожному відео, ви можете взяти будь-яку. Я обираю тонесеньку зазвичай і тоненький гачок. Зараз ми набираємо гачечком 9 повітряних петель. З'єднуємо нашу косичку в кілечко. Далі ми пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду в кільце. Ниточку ось цю можете одразу поставити поряд з косичкою, щоб закріпити її. Починаємо в'язати. 1, 2. Робимо з'єднувальний стовпчик. Першу нашу петельку, яку ми робили, і ось зараз ми протягнули один раз ниточку і другий раз протягуємо. Так, ось наш початок кільця вже є. Далі ми будемо в'язати за ось ці петельки, що по кругу. Зараз ми пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Далі в цю ж саму петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми пров'язуємо 5 повітряних петель. У наступну петлю пров'язуємо знову стовпчик без накиду. У наступну зараз петельку пров'язуємо теж стовпчик без накиду. І це як ніби наш маленький такий рапорт якось виходить, оці повітряні петлі і цей стовпчик. Далі ми знову пров'язуємо стовпчик без накиду та 5 повітряних петель. У наступну петлю знову пров'язуємо стовпчик без накиду. І наступний стовпчик звичайний стовпчик без накиду знову. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Робимо з'єднувальний стовпчик ось за цю першу петельку. І далі будемо робити ще один з'єднувальний стовпчик для того, щоб ближче підібратися до ось тих повітряних петель. От зараз сюди присуваємо гачок і робимо ще один з'єднувальний стовпчик.
Так, далі ми набираємо 2 повітряні петлі, і по ось цих повітряних петлях ми будемо пров'язувати по 7 стовпчиків з накидом. У першому ми пров'язуємо 6, тому що ця косичка буде слугувати як ще один стовпчик. Далі ми беремо наступну нашу ось цю дірочку і сюди пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. І так ми пров'язуємо до кінця цього рядочка в кожну дірочку по 7 стовпчиків. Далі за ось цю петлю з'єднуємо в коло наш рядочок. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І далі вже починаємо в'язати по ось цих петлях. Пров'язуємо 3 стовпчика без накида. 1, 2, 3. Далі робимо 7 повітряних петель. Пропускаємо одну ось цю петельку і далі пров'язуємо 3 стовпчика без накида. Ось так зараз другий стовпчик та третій. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі і, починаючи з наступної ось цієї петельки, ми знову починаємо в'язати 3 стовпчика без накиду. Далі будемо в'язати з вами 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаємо одну петельку і пров'язуємо 3 стовпчика без накида. 1, 2, 3. І далі в'яжемо так само, як спочатку. Пров'язуємо так до кінця рядочка. Далі нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик. Ми робимо ось цю дірочку, і потім нам знову потрібно буде з'єднувальний стовпчик зробити. Ми переносимо в ось цю дірку і робимо ще один стовпчик. Далі ми будемо в'язати таким чином. Пров'язуємо зараз 2 повітряні петлі. 1, 2. Далі пров'язуємо ще 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І ось сюди, в першу з трьох, робимо з'єднувальний стовпчик за задню ось цю стіночку.
Так, далі ми набираємо ще 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Беремо нашу ось цю дірочку і пров'язуємо в неї один стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі і знову робимо, як попередній раз, ось таку бурульку, тобто пров'язуємо за ось цей стовпчик. Далі пров'язуємо 2 стовпчика без накида. 1, 2. Знову пров'язуємо 3 повітряні петлі і з'єднуємо, роблячи знову таку саму бурульку. Далі пров'язуємо один стовпчик без накиду. Трішки тут можна все підтягнути, щоб було зручніше. І далі ми починаємо набирати 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дивіться, і пров'язуємо, починаючи ось цієї петельки, ось туди, 2 стовпчика без накида. Так, один стовпчик і другий стовпчик. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду вже в ось це кілечко. В'яжу ще один стовпчик без накида. Так, далі пров'язуємо 3 повітряні петлі і з'єднуємо їх в бурульку. Далі будемо в'язати після цієї бурульки ще 2 стовпчика без накида. 1, 2. Далі робимо знову 3 повітряні петлі і з'єднуємо їх знову в таку бурульку. Так, далі будемо робити знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І шукаємо тепер маленьку ось цю дірочку, не велику, бо тут є велика і маленька, а саме в маленьку. І пров'язуємо в неї стовпчик, один стовпчик з накидом. Так, далі ми пров'язуємо знову 3 повітряні петлі і з'єднуємо знову в таку бурулечку. Далі знову пров'язуємо 3 повітряні петлі. І далі ми по кругу повторяємо все те саме, як на великому кільці ми в'язали, так ми в'яжемо і далі по кругу.
Тобто на великому робимо ось ці всі ажурні штучки, тут робимо один стовпчик з накидом, робимо бурульку і знову продовжуємо, переходимо на великий стовпчик. В'яжемо по колу, з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком і, в принципі, ваша сніжинка готова. Залишилось закрохмалити. Ось така сніжиночка гарненька вийшла. Видно, що вона ще зовсім кривенька. Вона розрівняється, коли я її буду крохмалити, стане більш привабливою. Така якось ця біленька вона буде. Видно, що біленька набагато гарніша. Вона, до речі, з тоненької нитки була ще страшніша до того, як я її закрохмалила. Вам бажаю гарного в'язання, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!